Чому цей гравець пропонує так багато за автівку, яку відносно легко отримати? Невже вона справді стільки варта? А знаєте чому? А тому що обидва ці гравці насправді шахраї. Перший гравець удає, що його річ цінна і що він буцімто не хоче через це її обмінювати, а другий, в свою чергу, прикидається, що ця річ йому ну дуже потрібна і благає свого насправді друга погодитися на цей обмін. Я сама маю таку автівку і зараз побачимо, чи справді той гравець за неї так переплатить. І барабанний дріб. Цей шахрай вийшов, а інший досі тут, нібито непричетний. Але ми знаємо, що причетні вони обидва. Але в чому взагалі сенс цього обману? Чого намагалися домогтися ці шахраї? Ви спостерігаєте за цією шахрайською виставою. Що подумаєте? Ви подумаєте, що це ваш шанс, щоб той гравець переплатив вам. Лишень треба добути те, що він так хоче. І ви, не подумавши довго, берете і переплачуєте за цю річ самі, тому що, ну, вам ж потім ще більше за неї дадуть, хіба ні? І таким чином ви отримуєте собі цю річ. І ось перемога вже, здається, у ваших руках. Ви надсилаєте запит на обмін цьому гравцеві і пропонуєте цю річ в очікуванні своєї вартісної пропозиції. Але натомість отримуєте лише ось це. І після цього неочевидного обману ви лишилися з річчю, яка вам, напевно, зовсім і не потрібна. А поки я усе це розповідала, подивіться но, хто повернувся на сервер. Це ж ті самі двоє шахраїв, але вже з іншою річчю, якоюсь іграшкою. До речі, я помітила кумедну річ серед шахраїв, що зазвичай усі вони неправильно пишуть слово «будь ласка» англійською. А ви взагалі колись бачите цю іграшку у грі? Я дуже рідко. Це шахраї навмисно підбирають такі іграшки та й взагалі речі, які мало хто знає, щоб легше було переконувати у тому, що ця іграшка якась дуже рідкісна. Ось який вона має вигляд, її можна зараз у будь-який час придбати за чотириста баксів у дитячій крамниці. Це там, де можна придбати візок. А це брязкальце хмаринка. Справді досить давня іграшка, яку більше ніде неможливо отримати. До чого вона тут? А до того, що попередню іграшку дуже часто видають за хмаринку. Тому, щоб у таке не повірити, просто запам'ятайте, що справжня хмаринка, вона ультрарідкісна. Тепер ви знаєте про черговий обман у Adopt Me і точно самі у нього не повірите. Поширте цю інформацію серед інших гравців і підпишіться на цей канал, якщо хочете бачити інформацію про інші обмани, щоб стати справжнім лицарем проти обманів і не вірити у жоден з тих, що існують.